Санітарно-екологічна інспекція створена в Коломиї. Вона діє як підрозділ комунального підприємства "Муніципальна дружина". Основне завдання цієї служби – відстежувати благоустрій в нашому місті і контролювати дотримання правил нашими мешканцями.
Про створення санітарно-екологічної інспекції мова велася давно. В нашому місті відбувається чимало порушень у цій сфері, тому необхідно терміново діяти, вирішили представники влади і організували таку службу.
Вона буде займатися в першу чергу моніторингом і попередженням порушників. Ну і крайня міра буде складання адмінпротоколів за недотримання наших правил благоустрою. Вона вже створена, ми багато про неї говорили, але вона нарешті створена і вже працює цілий місяць. Так була у нас підготовка до Великодніх свят. Ми проводили дуже серйозну роботу з підприємцями, з жильцями.
Спілкування із мешканцями міста та підприємцями результат дало, каже Василь Свиридюк. Свідченням цього є гарно прибране місто до Великодніх свят. До слова, інспекція відстежуватиме і утворення стихійних сміттєзвалищ, і вживатиме заходи, щоб їх було якомога менше.
Люди, які їх влаштовують, будуть покарані, тому що не так важко дотримуватись того порядку. Якщо немає урни, це не значить, що людина має прийти і кинути сміття собі під ноги. Так це і стосується виносу сміття в наші міські урни. Вони не створені для того, щоб в них кидали цілі пакети з відходами продовольчих товарів. За стихійне викидання сміття і створення сміттєзвалищ будемо строго карати.
Керівник сподівається на подальший розвиток санітарно-екологічної інспекції, зокрема на збільшення штату, адже двоє спеціалістів, які наразі слідкують за порядком в місті, це дуже мало.